І так, друзі, маю в наявності Volkswagen Passat. Погнали дивитись.
You punk ass bitch, sit down, shut your mouth. I'm a cemetery killer coming right from the south. Bitch, I leave the crib, bitch, I'm so underground. I've been searching for the peace, now I know can be found. So I pull up with the gun, with the click, clack, pow in your face, and my teeth that yellow from the six smoke days. Bitch, I creep to the town, cover
Е, І так, друзі, ціна автомобіля чотирнадцять дев'ятсот. Е, Це в нас сімнадцятий рік, два літра T S I. Е, Автомобіль в Америці був ось такий. Е, Було трошки граду на криші і на капоті, вирівняли без фарбування і, в принципі, все. Е, З фарбованих елементів даного автомобіля це е, переднє ліве, передній лівий поріг і переднє праве крило. Е, Крило б'ється в сто шістдесят мікрон, фактично перепил, можна сказати, машина приїхала з Америки ціла реально. Е, Єдине, що тут стояла спортивна підвіска, стояли койловери, замінили на нормальну підвіску, е, і все. Пробіг автомобіля сто тридцять тисяч кілометрів. З особливостей е, машинки це те, що тут стоїть Stage один. Е, два літра T S I має сто дев'яносто лошадок, після стейджу вже там плюс сорок-п'ятдесят кінських сил. Е, Стейдж, коли робиться на ці машинки, він, ну, без втрати ресурсу. Тобто Stage один не впливає на ресурс, на ресурс абсолютно ніяк, е, а їде машинка бодріше і розхід палива десь в районі, десь на літру менший. От. Тому е, я вважаю, що навіть коли купуєте собі такий пасатік, чи з Америки, чи тут, е, Stage один, я думаю, це непогана ідея, тому що машина дійсно набагато бодріше їде. І так, друзі, комплектація в нас S, є е, невелика сенсорна мультимедіа, є кондиціонер, мультируль, датчик світла, датчик дощу, е, електросклопакет, звісно ж, коробка автомат у нас Aisin, в нас не D S G, надійний звичайний гідротрансформатор. Е, комп- Комплектація в нас, звичайно, не така жирна, як на Passat, який я привозив минулого тижня, е, але в нас є пробіг сто тридцять тисяч кілометрів, і в нас фактично ціла машина приїхала з Америки. Е, Стосовно лінійки двигунів. Е, Єдине, що мені не подобається в N M S, це те, що немає великої лінійки двигунів, е, таких як два і п'ять е, атмосферних звичайний, немає два літра дизель. Я думаю, що дизельні Passat в нас би розлітались просто на ура. Всі люблять дизель, всі люблять ту солярку, е, купляли би як має бути, але, е, на жаль, їх немає. Е, Хоча я замітив, за останні два роки N M S досить гарно продаються, тому що машинка вже цікавіша, дорест вже всім надоїв, а вона вже така, ну, ну прикольніше виглядає, все-таки свіжіше. Е, На рахунок двигуна T S I. Багато хто їх боїться, не хоче їх е, брати, бо вони ненадійні, мовляв. Е, насправді двигуни нормальні, просто вони дорогі в обслуговуванні і не кожен готовий е, їх обслуговувати. У нас є ланцюг, який ходить десь до двохсот тисяч е, реально.
Е, На два і п'ять, наприклад, на Доресті він ходив, та я не знаю, немає, е, ніхто ніколи не чув, щоб хтось їх міняв, в принципі. От. Е, Тут вони до двохсот тисяч десь ходять, е, але двигун досить цікавий, тому що в нього є великий потенціал для тюнінгу. Stage один додає вам зразу сходу п'ятдесят кінських сил без втрати ресурсу. Якщо там робити Stage два, Stage три, то взагалі буде е, самольот, як то кажуть. От. Та й загалом, е, навіть без стейджу вона їде досить непогано, досить бодро. Е, Тому хто каже, що ненадійний двигун, е, він просто дорогий в обслуговуванні. От і все. Та в принципі, так як і на всіх е, нових вагах, е, як на Audi, так само і на, на будь-якому, в принципі, вагу дорогий в обслуговуванні двигун. Це потрібно розуміти, це реалії сучасних автомобілів. Чим новіший автомобіль, тим дорожчий е, по обслуговуванню двигун. Вже ат- атмосферних двигунів все менше і менше, е, тому потрібно це розуміти. Е, На рахунок автомобіля ще раз нагадаю, в нас ціна чотирнадцять дев'ятсот. Машинка в нас має два фарбованих елементи, тільки е, передній лівий, передній лівий, лівий поріг і е, переднє крило. В принципі, все. Тому, якщо вам потрібний даний автомобіль, звертайтесь, або, можливо, будь-який інший з вигодою з Америки також можу пригнати. Вдалого всім дня!